Всім привіт, Славко. І сьогодні у нас в темі дня буде шурпа. Чого шурпа? В нашій спільноті ми провели опитування і п'ятдесят сім відсотків виразили за те, щоб зварити шурпу. А шурпу ми, звісно, будемо варити як? По-українськи. Тому дивіться, в нас є отакий гарний двохкілограмовий шматок м'яса, картошка, перець, морква, цибуля, томати, взагалі все елементарно просто. І тому давайте почнемо. Для початку наріжемо м'ясо. М'ясо для шурпи повинно бути обов'язково з кісткою і обов'язково великими шматками. Тому що шурпа, вона так і якби є такою, таким супом, в якому будуть отакі шматки м'яса. Тому нарізаємо наше м'ясце. Дивіться, м'ясо обов'язково з кісткою. Тому що шурпа, вона так і є така цілюща, потужна страва. Всі бачать, які шматки. Дивіться, беремо наше м'ясо і йдемо до казана. Дивіться, казан у нас дванадцять літрів, і ми не жаримо нічого, а беремо м'ясо і пускаємо просто в казан. Просто вкладаємо все його в казан. І зараз будемо його заливати холодною водою. Обов'язково холодною водою. Для цього ми беремо нашу холодну воду і починаємо лити. Треба залити близько восьми літрів води. Ну, може, трохи і ні. Дольємо. Тепер будемо розпалювати вогонь, і як вона потрошку почне закипати, ми включимося і я розкажу, що до чого далі. Дивіться, все кипіти не повинно сильно. І нам потрібно на всіх етапах зібрати оцю піну. Для того, щоб у нас бульйон виходив прозорий і красивий. І цей процес нам треба повторювати постійно.
Дивіться, наше м'ясо почало закипати. Ми вже повибирали такі здорову піну. Зараз приберемо вже остатки. Оце дивіться, оце шурпа, вона должна отак кипіти. Отак, як в нас кабан, вона буде кипіти отак час, томиться більше. Якщо ви будете використовувати яловичину або баранину, то це півтора часа мінімум. Вона ні в якому разі не должна кипіти. Вона должна отак якби як томиться, так ніжненько. Бульйончик повинен стати прозорий, тому що якщо він закипить, то буде вже не шурпа, а суп. А суп ми не варимо. Ми варимо шурпу. Все. Через сорок хвилин включимось. Будемо рубати овочі туди. Дивіться, пройшло сорок хвилин. Дивіться, який в нас получився основа, бульйончик. Він, дивіться, прозрачний, зверху п'ятачки з жиром. І сюди ми зараз заправляємо дві цибулини здорові, отакими півкільцями. Ну, тому що цибуля, вона должна зваритися. Ви бачите, як вона кипить? Вона не кипить, вона тільки переміщається нижній слой в верхній і навпаки. І залишаємо десь ще хвилин на двадцять, щоб наша цибулька прийшла в себе. Пройде двадцять хвилин, будемо включатися. Дивіться, пройшло двадцять хвилин, і ми будемо додавати моркву нашу, будемо робити таку солоденьку нашу шурпу. Все нарізано крупно, тут три морквини. І починаємо її сюди запускати. Наряжати нашу шурпу, щоб вона була красивенна. Дивіться, які шматочки м'яса, цибулька. Ой, краса. Все не кипить, все отак єлі-єлі булька. Ну і ждемо ще хвилин п'ятнадцять, потім будемо включатися далі. Дивіться, яка у нас тут уже краса, пахне неймовірно. Продовжуємо, так сказати, прикрашати нашу шурпу солодким перцем. Теж нарізаний крупно так. Будемо робити <laughs> страву свята. І дивіться, які шматочки. А-а-а. І при такому кипінні оставляємо хвилин на десять, потім будемо додавати картоплю. Ну і вже ми будемо на завершальній стадії нашої шурпи. Пахне так, що ковтнув і чуть не вдавився. Дивіться, яка краса. Зараз будемо закладати нашу картопельку.
Тоже все здоровими кусками. Акуратно, бо булька страшне, може обпалить все на світі. Дивіться, зараз ми заклали картоплю нашу сюди. Зараз ми сюди додамо ще один інгредієнт. Справжній український інгредієнт. Отак покладемо. І будемо залишати, картопля наша буде десь готуватись хвилин двадцять, а ми зараз посолимо. Посолимо, значить, перший раз, дивіться, посолимо добре, тому що, що посолимо два рази? Того, що в нас всі куски здорові, і нам треба буде, щоб вони всі просолилися. Ну, так, я думаю, буде достатньо. Ну і забуваємо за нашу страву десь на двадцять хвилин. Ай, красота! М-м-м. Супчик. Дивіться, що у нас вийшло. Отака краса. Прекрасно, прекрасно. Зараз ми його трошечки досолимо. Це вже фінальний акорд. Фінальний акорд. Єгор! І додаємо спеції. Дивіться, тут у нас чайна ложка коріандру, хмелі сунелі, чорний перець, зіра і часничок. Яка ж українська шурпа без часничку? Дивіться, зелень я не даю, бо зелень я в такій страві не люблю. Зараз трохи перемішуємо. О, це не перевершено. Пробуємо смак. Ох. Ой, яке солоденько-солоненьке. Оце така страва, що раз в день поїв і зарядився на весь день. Можна не їсти взагалі. Залишаємо на п'ять хвилин. Будемо пробувати її насипати і вживати в їжу. Ну що, друзі, ось і завершили ми приготування такого, такої простої, але довгої страви, як шурпа. І зараз будемо, так сказати, насолоджуватися результатами нашого, нашої праці. Тому насипаємо. Насипаємо. Ви дивіться, яка краса, все крупне. Пахне неймовірно. Очі репаються, ніс здає позиції. Ви гляньте на цю красу.
Зараз ми все це так собі я зроблю ще й отак. Покажу вам. Отак оце виглядає. Оце шурпа по-українськи. Зараз насипаємо ще всім членам нашої родини і біжимо до нашої пампушечки. Прямо летимо до неї, пампушечки з часником під шурпу українську. Єгорчик, що тобі кидать? М'ясце? І картошечку? Все, поняв. Діти не все їдять, по цьому будемо їм насипати так, як вони хочуть, бо все одно їсти не будуть. Все, друзі, газуємо за стіл, скажу вам, що до чого. Дивіться, друзі, що приготували сьогодні шурпу, як я й казав на- е, спочатку відео, була в спільноті е, ну, голосування, яку страву хто хоче пере, приготувати. І за шурпу проголосувало більше всіх. Тому, мабуть, завтра викладу ще одну в спільноті голосування. І будемо готувати тоді те, що ви скажете, що вам буде цікаво. Ну, а так, що, лайкаємо, дізлайкаємо, матюкаємо, пишемо все в коментах, в спільноті, все як завжди. Ну, всім подякував. Зараз будемо пробувати от під нашу пампушечку, справжню українську. Зараз запробую таке. Виключай.